В жодному разі не купуй абонемент в спортивний зал, якщо у тебе є оці три симптоми, оскільки ці симптоми змусять тебе припинити активність, а саме походи до спортзалу, і це будуть гроші на вітер. Третій, обіцяю, буде дуже цікаве, додивись до кінця. Перший симптом – це сухість у роті. Незважаючи на те, п'єш ти багато води чи п'єш ти мало води, як правило, це перша проблема вуглеводного обміну. Саме з цього моменту ти можеш краще проінвестувати гроші і провести повний аналіз твого тіла зсередини, тобто здати аналізи твоєї крові. Номером 2, ти постійно щось під'їдаєш. Але тут є один нюанс. Як ти себе почуваєш після цих під'їдань? Якщо у тебе піднімається настрій, і ти відчуваєш силу та бадьорість, рекомендація знову нас веде до пункту номер 1. Якщо у тебе починає боліти голова та запаморочується, варто провести маленький експеримент. Коли ти хочеш щось поїсти, проведи маленьку активність. Як ти будеш почуватися після неї? Наприклад, поприсідай трішки. Якщо бажання перекусити зникає і немає жодних головних болей та запаморочення, все окей. Якщо ж все навпаки, це проблеми. Знову ж таки, рекомендація з пункту номер 1. Здаємо аналізи. Номером 3, як обіцяв, буде пікантно. Ти не можеш виспатись. Ти лягаєш о 9 вечора, встаєш о 8 ранку, і ти все рівно невиспана людина. Ти лягаєш об 11, встаєш о 6, і ти все рівно невиспана людина. Тобто проводиш день в такому стані більш-менш зомбі. Це один з сигналів, що твоє тіло просто не має енергії на банальний гомеостаз. Підтримку тебе у стані твого життя. Якщо ти будеш долучати туди ще тренування, надовго тебе не вистачить. Моя рекомендація – збалансуй харчування, добав всі мікро-макронутрієнти, всі норми для твого тіла, для твого віку та зросту. Прослідкуй тиждень, якщо покращиться сон, можеш сміло розпочинати тренування у спортзалі. Було трішки корисно? Збережи це відео, поширь тим, кого любиш, їм теж буде це цінно. І з тобою був Ростислав Романів, євродієтолог. Дякую, що подивився.